Що відбувається з дітками? Діти, вони дуже чутливі. Перш за все, що відбувається з дітьми? Вони переживають таку тривожність, вона підвищена. У дітей дуже часто страждає самооцінка, вона занижується зазвичай, може бути таке.
Угу.
Також дітки підліткового, наприклад, віку, їм дуже складна соціалізація, тому що нові умови, нові друзі, нові знайомі, і в цьому теж є для них певна складність. І також є, на жаль, випадки, коли це відобразилося на сомі, тобто на тілі, психологічні проблеми, які відображаються на соматики. Тобто у дітей могли починатися енурез, наприклад, порушення сну, могли бути, підвищувався рівень такої агресивності навіть доволі часто існують.
Угу. Угу.
Тому теж діти – це однозначно, це та категорія, яка потребує допомоги спільно із дорослими.